Це програма «Ми разом». Люди різні, чоловіки і жінки, але є те, що об'єднує, коли ворог у хаті, бороняться разом. Я Ірина Штогрин, вітаю. Сьогодні про жінок-воїнів. Тож чому жінки йдуть воювати і яку роль вони відіграють у захисті України, це запитання до Олени Білецької, голови громадського об'єднання «Жіноча варта».
Вітаю. Жінки намагаються, я б сказала так, що наскільки настільки це ми не готові були, країна не була готова до, до війни, країна не була готова, тому що двадцять чотири роки поспіль армію знищували. Тому жінки дуже важливу роль зіграли. Вони створили так званий кооператив волонтерський. Чому? Тому що та жінка, яка відправила свого сина або свого чоловіка на схід воювати, вона вже не може нормально ні спати, ні їсти. На першому місці її чоловік і те, щоб він був живий. Тому і жінки наші відіграли дуже значну роль на сьогоднішній день, об'єднавшись саме волонтерський цей рух.
А що ви робите? Чим займається ваша організація?
Організація об'єднала всіх жінок для ради одного, лише заради перемоги і допомоги нашим хлопцям. Почалося все з загальних вишколів, підготовки військової, підготовки з парамедицини, інших напрямків. І в ході розвитку кожного вишколу я побачила, що жінок все більше і більше прибуває.
Ось приклад жінки-воїна. Ірина Гарковенко з Черкас, доброволець батальйону правого сектору. Спробуємо зрозуміти, чому мама семирічної дівчинки пішла воювати.
Пески Марго, дванадцяте нуль дев'яте дві тисячі чотирнадцятого.
Воювати Ірина Гаркавенко пішла у двадцять шість. Спершу поїхала на передову як волонтер, а потім записалася добровольцем до п'ятого окремого добровольчого батальйону правого сектора. Довго ламала голову над позивним. Серед варіантів були Америка, Смерека і Калина. Однак псевдо вигадали побратими. Так Ірина стала Марго.
Королева Марго от, презентували мені, попідписували мої хлопці.
От, і подарували.
Сім місяців Марго провела на передовій. За цей час її підвищили. Із другого номера кулеметника стала старшиною штурмової роти. Керувала одразу кількома десятками вояків. Чоловіки її слухали, бо жінки на війні на рівні з ними.
Хвилюються постійно, чай, кава, чи ти там не голодна. Ну, вони відносились до мене як до, як до сестри, як до жінки, як не було там ніяких таких негативних думок. А, а те, що ти на рівні з чоловіками, там ми по воду разом, і дрова рубать, там, поки мої хлопці десь там набивають ленти, я дрова нарубаю, щоб на позиції можна було буржуйку підкинути.
За час військового життя Марго тричі була вдома, а там на неї чекали семирічна донечка Полінка і мама. Спершу мала дуже плакала, а тепер пишається, що її мама – справжній герой.
Я малювала їй малюнки і дзвонила під, по телефону, піддержувала її, щоб вона вернулася, щоб Україна перемогла. Тільки без мами було хуже. Бо я не бачила її очі, не чула голос.
Уже три місяці, як Ірина у Черкасах, однак і тут не сидить, склавши руки. Як активістка громадської організації «Союз воїнів АТО», жінка допомагає отримати землю військовим, які повертаються з передової. Дар'я Бунякіна, Черкаси. Ми разом.
Багатьох це шокує. Молода, гарна мама і воїн. Що змушує жінок залишати сім'ю, залишати дім, залишати дитину і йти воювати?
Відчуття патріотизму, відчуття того, що не ти пішла воювати на чужу територію, а до тебе прийшли. Відчуття того, що ця дитинка, яку показали, повинна зростати в гарній країні, в мирній країні. Щоб щоб захистити цю дитинку, неважливо, чи ти чоловік і жінка, в тебе є обов'язок.
Але ж це зачіпає чоловіків. Ті, хто вибирає для себе бути в тилу, працювати там, де працюєш, жити так, як жив до того, як почалося протистояння, сприймає це як виклик. Це така певна провокація, що жінка іде захищати чоловіка, який вирішив для себе, що його місце у тилу.
Я хочу сказати відверто, що навіть статистичними даними жінок більше, ніж чоловіків. А якщо взяти цей відсоток віковий, то він ще менший. І те, що показали нам перші хвилі мобілізації, поїхала, ну, наш генофонд поїхав і його немає. Вони всі загинули, ну, більша частина хлопців. І всі нормальні жінки, дівчата, які залишилися в селах, а, як правило, мобілізували в першу чергу це з сіл хлопців. Вони розуміють, що не буде у них ніяких весіль, не буде у них ніяких одружень, тому що хлопці не вернулися. І кожна нормальна жінка, кожна нормальна дівчина розуміє, якщо не я, то хто?
Тому я вважаю, що всі ці розповіді, що не жіноча ця справа, під час війни не актуальна. Тому що якщо на мою територію, яка ще є вільною, прийде ворог, і я не буду готова до того, не буду знати, як себе поводити, то хто мене захистить, коли чоловік на передовій?
Однак події останнього року в Україні показали, що, допомагаючи фронту, волонтери часто роблять крок далі. Як це відбувається, принаймні цього разу із жінками, дослідила у Запоріжжі Євгенія Назарова.
Ліки, чай, дитячі малюнки. Запорізька волонтерка Віолетта Бородіна збирає пакунок для чергової подорожі в так звану зону АТО. Цього разу у район Донецького аеропорту.
Последний раз вот недавно были под градами э, в аэропорту, опять, да, опять появились грады. Ну, нет, уже не страшно.
Колега Віолетти Юлія Матвієнко змінила волонтерство на військову службу. Зараз у лавах підрозділу, якому раніше допомагала. Готується вирушити на схід.
Но я не считаю, что женщина, да, то есть это человек, который не сможет помочь э, в той или иной ситуации. Мы стараемся, стараемся, учимся, дабы не быть обузой, а наоборот, э, действительно помогать.
Комбат тридцять сьомого батальйону, де служить Юлія, не дивується появі жінок у підрозділі.
Великая Отечественная война, Первая мировая война, войны других государств, начиная с Жанны д'Арк и до этого, да, все они подтверждали, что женщина активная всегда найдет свое место в, даже в вооруженном конфликте. Ну а вторая составляющая, у нас становится меньше мужиков. И они просто те, кто ходит в штанах, не те, кто именует себя громко, а те, которые должны быть защитниками своего крова, своего дома, своего города, своей области, своей страны. И вот это больше всего беспокоит.
У обласному військкоматі кажуть, до них часто звертаються жінки, які хочуть служити в армії.
Я можу сказати, що понад п'ятнадцять жінок Запорізького краю зараз знаходяться в зоні проведення антитерористичної операції. Вони призивались по мобілізації або заключали контракт на військову службу.
Жінкам завжди знайдеться місце на лінії вогню, впевнена Віолетта Бородіна. І волонтерам, і медикам, і військовим.
У нас есть э, знакомые, которые служат там, вот, там, в том же Кривбасе, в том же Ауне. Девчонки служат, кто медиком, кто там снайпером, кто там э, офицерский там состав. Женщины нужны, без них никак.
Євгенія Назарова, Олена Кричковська, Запоріжжя. Ми разом.
А скільки жінок у відсотковому відношенні зараз несуть службу на фронті?
Жоден підрозділ не існує без жінки там.
Багато жінок, які туди на завдання їдуть, вони на певний проміжок тільки їдуть, не перебуваючи. А є дійсно дівчата, які вже так, як і хлопці, дуже тривалий час тими же медиками або там по господарству допомагають, бо не на всі завдання можна, можна жінку взяти, чисто із-за фізичних якихось речей. Тому хочу наголосити, що в жіночій варті зараз завдання стоїть підготувати якісні показники, тобто підготувати якісних жінок, які дійсно можуть бути на рівні як чоловіки. Ці списки збільшуються жінок, і не всі проходять через військкомати, тому що є питання там бюрократичні, є питання організаційні і статусу цієї жінки, на якій посаді вона буде числитися, тому що для жінок, ми знаємо, дуже мало посад, дійсно професійних, звісно, на тих, які жінка хоче бути, там ті ж снайпери, да. Тобто посад дуже мало. І, як правило, це або штабні посади, або там кухня, от в такому, ну, зв'язківці
А жінки-снайпери є?
є. Вони нас існують дуже давно, ще в мирний час ці жінки, які займалися професійно, просто вони дійсно справжні амазонки. Ці жінки, є низький уклін їм за ту справу, яку вони роблять, тому що вони, вони дійсно допомагають країні, допомагають хлопцям перемогти в цій війні. Може, це я багато навіть візьму, півтора відсотка жінок на передовій.
Війна травмує. Жінок теж. Жінки терплять біль, і при цьому природа не дає їм рятівного притуплення реакцій. Знайомтесь, матрос медичної роти тридцять шостої бригади Регіна.
Морпіх Зінченко має позивний Регіна. Виросла у Києві. За паспортом українка, як її мати. А от батько – дагестанець. Регіна пішла служити в армії одразу після школи. З дев'яносто п'ятого по двотисячний була на Чеченській війні. За словами Регіни, ті події дуже нагадують нинішню ситуацію в Україні.
Жестокость была такая же, м, в принципе, со стороны кадыровцев. Они также убивали наших ребят, э, живыми вырезали у них глаза, уши, носы, то, что сейчас происходит.
Кілька разів Регіна відвозила речі першої необхідності бійцям до так званої зони АТО, а звідти повертала додому поранених та загиблих. І хоча жінка пройшла не одну війну, каже, що до страхіть не може звикнути. Зокрема, військовослужбовець із жахом згадує Дебальцеве у листопаді дві тисячі чотирнадцятого.
Наш э, командир был афганец, он прошел Афганистан.
Последний его звонок, он сказал: все, Регинка, нас осталось пятеро, мы сидим в бэтээре, вокруг нас где-то или двенадцать, или двадцать эм, рашистов. Говорю, мы решили подорваться. Единственное, что у меня осталось в телефоне на диктофон записано, это взрыв. Хоть я медик и, казалось бы, должна привыкнуть к смертям, но к этому никогда нельзя привыкнуть.
Зараз Регіна знову готується їхати на Донбас. А поки що вчить новобранців, як надавати першу медичну допомогу. Жінка не втрачає надії, бо впевнена, що зусилля військових не марні.
Обладая такими природными ресурсами, богатствами, мы, мы могли быть и будем, я верю в это, будем самой большой страной, великой в мире, и все к нам будут приезжать и смотреть, как мы могли, ну, восстановились, набрались сил.
Артем Рибаков, Ганна Міцул, Миколаївщина. Ми разом.
Хочу сказати, що е, спокійно дійсно не можна дивитись на ці сюжети, і е, вона військова, вона дійсно е, присвятила своє життя цій справі. Вона за цей час побачила не одну смерть і відчула не одну біль. Єдине, вірно вона сказала, це не єдине, а одне із вірних, що вона сказала, що до цього звикнути неможливо. Неможливо, тому що коли ти пліч-опліч з побратимом, ти, ти одна єдина родина. І тобі дуже хочеться, щоб ця, цей поруч чоловік чи там вже жінка жили щасливо і не знали горя. Я хочу сказати, звернутися зараз через програму до, до Міністерства оборони, до Збройних сил України, до Нацгвардії, до всіх військових, що ця війна – це єдиний спосіб дійсно зробити якісь реформи, зміни в нашій державі, зробити їх правильно і якісно. Дуже прошу перестати людей ганяти на схід кількісно. Давайте готувати спеціальні підрозділи, давайте їх навчати, тому що ми сильна, потужна держава. В такий спосіб ми показуємо, що у нас немає організації, а нам треба навпаки, що ми сила, ми організовані, і у нас дуже є гарні військові, я хочу сказати, які готові воювати, які готові вчити молодь, яка мобілізується, які готові жінок теж брати на виховання і не відштовхуйте бажаючих. Тому що у нас такий спосіб, коли набирається молодняк і заганяється, мобілізується, заганяється На схід, а вон, він чи вона тримала той автомат, ну він тримав автомат дві години, ну з який з нього боєць, скажіть, будь ласка. Вважаю, що ці сюжети повинні лише включати мозок і заставляти мислити правильно, рухатися якісними показниками ще раз.
А у наступній частині програми про жінок-воїнів буде про тих, хто лікує і душу, і тіло. Сюжет про медика Яну базується на оперативному відео, не для слабких нервів. Це програма «Ми разом». Я Ірина Штогрин. Говоримо про жінок, які пішли на фронт. І у студії у нас Олена Білецька, яка очолює громадську організацію «Жіноча варта». Скажіть, а ми можемо визначити, в якій іпостасі жінки на фронті справді найефективніші?
Я думаю, що це медики, далі це снайпери, розвідка, розвідувально-диверсійні групи. Це дійсно такі ключові. Да, можна там при батальйонах інші якісь посади мати, але це жінка, вона по своїй фізичній статурі може гарно і якісно показувати показники. Тому е, жінок дуже багато в різних країнах як охоронців. Вони дуже якісні і дійсно не, не привертають увагу так, як чоловіки. Тому розвідка і диверсійні якісь завдання – це для жінки під силу.
Жінки йдуть у зону бойових дій, але їхня зброя, на щастя, не завжди автомат. Добре слово теж є дієвим фактором, навіть попри те, що чоловіки не одразу ставляться до цього серйозно. Ось історія з Кіровограда.
Тетяна – мама восьмирічної дівчинки. Обидві цінують кожну мить, проведену разом, адже Даринка добре знає, її маму можуть знову покликати туди, де стріляють.
Слава Україні! Героям слава!
Стати військовослужбовцем жінка мріяла давно. Її брат служив у Криму, там і сама Тетяна отримала первинне звання.
Там було місце психолога, освіта в мене психолога. Я пройшла співбесіду, і мені присвоїли ну, первинне звання офіцера запасу. Тоді я вирішила, що штурмуємо наші воєнкомати. Як раз такі події в Україні. І попала в тридцять четвертий батальйон.
На схід жінка поїхала у жовтні, під час перемир'я. Каже, відчувала, що саме там їй місце. Попри страх, рідні її рішення прийняли.
Мене підтримує брат, мене підтримує і його жінка, він одружений, доньку має, і батьки підтримують.
Тепер уже побратими тоді не сприйняли Тетяну всерйоз, кепкували та ставилися з недовірою. Ставлення змінилося, коли жінка на рівні з чоловіками пожила у полі, навчилася стріляти з усіх видів зброї, а ще ніколи не скаржилася.
Поначалу бійці сприймали Не надто всерйоз, що жінка в армії, та ще й психолог, хто до неї прийде, тако, так спочатку. Але е, спілкування на непроизвольні теми от, дало свій результат.
За свою мрію військовий психолог Тетяна заплатила велику ціну. Неподалік Дебальцева вона зазнала контузії.
Як мені потім сказали, що рядышком був е, взрыв. Ну і втратила свідомість, далі мені розказували, відправили на шпиталь. Але не жалкую ні одного дня.
На війні Тетяна допомогла багатьом військовим, проте і сама змінилася.
Погляд на життя, пріоритети, цінності, воно міняє. Ти розумієш і ціниш кожну хвилину, з ким спілкуєшся, кого знаєш. Воно дружба, людина, воно набагато цінніше, ніж раніше.
Олена Гурмач, Валерій Лебідь, Кіровоград. Ми разом.
Молодчинка, ну насправді начута про неї дуже гар-, гарних відгуків багато від хлопців саме. От, ну, я не знаю, як її там <laughs> називають, але вона як мамка дійсно, вона дійсно допомагає і дійсно спочатку ж, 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 її саме сприйняли, ну, як ну, жінка в армії, психолог, да що ти можеш мені розказати, я вже був на Сході, я вже воював. Але потім воно дійсно змінюється, тому що м, коли людина несе добро, несе якусь допомогу і реальну допомогу, тоді і ставлення змінюється до неї.
А тепер анонсований сюжет. Відеоряд до нього надали товариші самої нашої героїні, дев'ятнадцятирічної дівчини-медика, госпітальєра Яни. Це відео справді не для слабкодухих.
Так, тут маленькі осколки.
Яна!
Да.
Медики на связи.
Парамедики сюда, давай! Один человек, быстро, держать фронт!
Вона з'являється в соцмережах лише щоб подякувати волонтерам за надану добровольцям допомогу. У свої дев'ятнадцять Яна звикла все вирішувати самостійно. Рідні не змогли утримати її від поїздки у Піски. Відео, викладене у мережі YouTube її соратниками Євгеном Титаренком та Оленою Білозерською, шокує. Медуніверситет, до якого готувалася Яна, їй замінило польове навчання.
Не було такого вишкольного табору, де вона не була. Коли почалися перші бої, ми тоді знаходилися в районі Дніпропетровська, там на одній з баз. Тоді вже Яна практично відповідала за кілька хлопців і дівчат.
Я просто не розумію, як це може бути в, в одній державі якісь республіки незалежні.
Її бойовим хрещенням став бій під Карлівкою, коли з колегою-хлопцем довелося під кулями півкілометра тягти важкопораненого. Перед цим утворилися госпітальєри, за аналогією з середньовічними лицарями, котрі організували перші європейські шпиталі. Сучасні госпітальєри їм не поступаються, їх нині близько сотні.
Коли було кілька поранених, там вивезти їх дійсно було проблематично, бо там є така ділянка міст, який прострілювався з двох сторін, і з пораненим бійцем треба проскочити цей міст, щоб в тебе не, не влучив там чи танк, чи з міномета.
У березні Яна проїхала містами України, щоб розповісти про потреби медиків на війні. На запитання земляків про інстинкт самозбереження відповіла.
Коли в тебе в автомобілі декілька поранених бійців, і у них всіх кровотеча, там гради, не гради, стріляють по тобі, не стріляють, чи є засідки, чи немає, це особливо не впливає. Ми за це взялись, ми ризикуємо, значить ми це робимо.
Міністерство оборони нагородило Яну Зінкевич нагрудним знаком за військову доблесть, а побратими з правого сектора сподіваються вмовити дівчину на вступ до медуніверситету, бо переконані, вона стане висококласним хірургом.
Її доля вже зрозуміла, вона вже звідти не поїде просто. Війна затягує психологічно.
Дуже віриться, що я насправді стане хірургом. Думаю, на її прикладі будуть учитися. І виникає питання, наскільки такі люди є унікальними. Ось, наприклад, ми знаємо, що у багатьох країнах жінки працюють у міністерствах оборони, є країни, в яких жінки очолюють такі відомства. А чому в Україні, на вашу думку, досі немає жінок-генералів?
Ну, тому що давно не було війни, в першу чергу. По-друге, дуже безпечно жили. По-третє, чоловік, він за своєю природою воїн. І дуже довгий час була впевненість, що жінка не може бути на рівних. Ми можемо подивитися на країни такі, як Ізраїль, Швейцарія, да, ті країни, які вже довгий тривалий час знаходяться там, особливо Ізраїль, в стані війни. Що жінка абсолютно спокійно бути може на рівні чоловіка. У нашому, в нашому випадку це психологічне, скоріше всього, ставлення і е, ставлення вищих ланок, що жінка не може бути воїном. Тому жінка в армії, е, і якщо дасть Бог, а я думаю, що таке буде, е, все-таки у нас будуть генерали жінки, і дуже скоро. Хоча б подививши ці сюжети, ми бачимо, що у нас є претендентки на ці посади. Жінки заслуговують, ті, які на передовій, дійсно на статус відповідний і на рівень відповідний військовий.
Олено, дякую вам за участь у програмі. А усім лише нагадую, що попри те, що люди різні, нас об'єднує бажання захистити себе. Я Ірина Штогрин. Це програма «Ми разом». Миру нам!